Наші вже наші. Так. Можна це робити в Excel все. Наприклад, це в нас, здається, без капіталізації прибуток. Ні, з капіталізацією за... По-моєму, це без капіталізації. 1 плюс B3. Чому тут B3 не ділиться на 100? Тому що ось тут та комірка, вона має відсотковий формат. Вона відразу буде ділитися на 100. Підносять до 3, до D3, тому що це за 5 років прибуток.
Угу.
Давайте зробимо це в Excel.
Давай. А у нас вже буде готова таблиця?
Ні. Ну тут ж її недовго створити. Так.
Ми що, самі маємо створювати?
А що, я буду створити?
Да?
Ну так.
Ну, типа, заповнити, а там саме завдання ми писали.
Відсотки. А,
Що?
вкладені кошти.
Всегда так було.
<laughs> Кількість років. Тут ж заповняти 5 секунд. Кількість років.
Ага, так як написано.
І кінцева сума.
Та ну.
Так, виділимо. Зробимо його напівжирним. Я дозволяю не робити цей перенос текста.
Спасибо. Угу.
Ось так. Не треба це робити. Можна так зробити. Без переносу.
Та ми поняли, давай. Не говори.
Давайте так, без переносу. Так. 12%. Значить, робимо цю комірку відсотковий формат і пишемо тут 12. Так, тут пишемо вкладені кошти, наприклад, 3000. Кількість років там 5. І дорівнює С3. Українська мова С3 помножити, а що С3, С2. С2 помножити на одиниця плюс B3, одиниця плюс B3, це вкладена сума, і піднести до відповідного степеня, кількість років 5. Так, тільки не B3, а B2, да?
Угу.
І до кількості років.
У нас це 2 підносити до.
Так, числовий візьмемо. У нас вийшло таке число странне. Такий прибуток.
Зробіть заново може. Попробуйте під 2000 положити, щоб точно вийшло.
Та тут щось в них в формулі неправильно, мені здається.
Чого у нас цей відсотки ніяк не використовуються?
Зробіть на 2000, щоб так само було, подивитися, чи співпадає. Якщо співпадає, то значить правильно.
У нас відсотки ніяк не використовуються.
Мені сказали, не надо.
Так зачем відсотки в таблиці, якщо вони ніде не використовуються?
Ну, це саме, наш.
Давайте попробуємо за рік хоча б зробити, чи воно правильно рахує.
Реально, наш нам ті дано відсотки?
Нам треба не плюс B2, а плюс А2.
Треба відсотки?
Дивись, B2 це відсотковий формат. А, тут А2, да? Тут А2 мало бути. Я думаю, що це не то. Хорошо.
І до степені.
Но все одно щось дуже мало.
До степеня. Його в степінь треба піднести.
С3, чекайте, С3 я тут, це має тут бути B2.
Да.
Ось так. От тоді правильно. Це прибуток за рік буде, ну, загальний прибуток 3360. А тут вже до степені, я неправильно там формулу прописав, бо там зміщена таблиця була. Так, і тут вже.
Вже вкрасти не можу.
Так, а де в нас? А, ось 6 і до степеня кількості років. Все правильно. Значить, це буде прибуток за 5 років. Значить, B2 це у нас вкладені кошти, А2 це відсотки і С2 це кількість років. І таким чином ми можемо якби знаходити. Ну, є простіші формули, які дозволяють це зробити. Так, це називається формула ефект. Правда, я не знаю, чи вона є, навірно, є на російському. Ефект, навірно, треба писати. Значить, тут пишеться кількість річна ставка, кількість періодів. Ось приклад. Так само, тільки через ефект. Ну, я не розумію, навіщо тут ефект використовується. Виходить вираз навіть більший, чим ми, коли ми так написали. Тобто тут пишеться ефект. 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 Далі тут пишеться. Що у нас там пишеться? С4, Д12. Тут відсотки. І на скільки місяців. І на скільки місяців ми беремо кредит. Тут пишеться відсоток, тут кількість місяців, на які дається цей відсоток, а далі підноситься до степеня років. Ну, може, і візуально це типа більш зрозуміліше цю формулу використати, типу, щоб було більш зрозуміліше. В такому плані. От. Суть та сама, результат той самий.
Ну, Щось зробимо.
Братуха, потерпи трохи.
Це ще не все?
Ні, ще не все. Тепер, типа, кредит з капіталізацією, для його створення використовується функція FV. Тут пишеться ставка, кількість періодів поповнення вкладу. Так, чекайте, це зовсім інший депозит. Це депозит із заданою річною відсотковою ставкою, який вкладник поповнює певною постійною сумою через кожний заданий період часу. Тобто ми будемо поповнювати, типу, кожного місяця гроші. Кількість періодів поповнення вкладу, постійна сума поповнення вкладу. Значить, дивіться, сума поповнення вкладу, вона береться зі знаком мінус. Ну, хай грається, ну хоче, поставлю 5, не зробить практично, поставлю 5 і все. Значить, внески за період і початковий внесок, він завжди пишеться зі знаком мінус, тому що ви втрачаєте гроші при тому, як ви вкладаєте. Да? Ну, ви фактично їх не втрачаєте, але вони пишуться зі знаком мінус. Тут ставиться кількість періодів поповнення вкладу і відсоткова ставка за період. Ось приклад. Відсоткова ставка 8%, поділити на 12. Це ви берете за місяць, визначаєте, скільки буде відсоткова ставка. Тут скільки місяців. І ось поповнення кожного місяця 1000 гривень, початкове поповнення 5000 гривень. От. Таким чином, за 3 роки вкладник поклав 41 тисячу, отримав в кінці 3 років, виходить 46 тисяч, заробив 5 тисяч років. Не, 5 тисяч гривень за 3 роки. Давайте це пропишемо. Значить, тут пишемо 8%. Вкладені кошти 5 тисяч.
Ну, колонку
Щомісячне поповнення 1000. Так, кількість років 3. І останнє це кінцева сума. Так. 3 роки, так? Да? Ну, хай буде. Значить, в нас формула буде FV. Якщо ця ще функція є. FV немає. Давайте почитаємо в інтернеті, як вона буде на російському. Excel на русском. BS вона називається на російському. BS. Так, ставка у нас річна 8% поділити на 12. Так, кількість періодів 36. Плата мінус. А, значить, не 36, а беремо 3 множимо на 12, так?
Так, ось. Да, Е3 помножити на 12. Значить, тут стираємо, пишемо Е3. Кількість періодів це є D2 помножити на 12. Так, початкова сума. Початкова сума, чи що там? Мінус D3 це у нас щомісячне поповнення. Тільки мінус, знаком мінус ставимо. І далі зі знаком мінус наші кошти. Ну і вийшло у нас правильно. Кінцева сума 46 тисяч. Тобто ми вам вложили 41 тисячу, отримали 46 тисяч 886. Ось такі завдання. Тепер дивимося, яке завдання вам зараз. Зараз я покажу, як робити. І ви зробите. Або поясню, можливо, не буду показувати, просто поясню. Там просто треба формули ці ввести і, ну, написати, заповнити табличку і ввести ці формули.
Так може ви
Тихо, братуха, тихо, тихо, тихо. Значить, дивіться, ви заповняєте по зразку, да, B2, B3, C2, C3, D2, D3. Кінцева сума Е2, Е3. Спочатку без ефекту ви робите цю формулу. В другому завданні ви то саме заповняєте, тільки дивіться, річні відсотки пишуться ось тут, вкладені кошти тут, сума за рік ось тут. І далі ви цю формулу копіюєте просто вправо. Ось так. Сума 2 роки, через 2 роки, через 3 роки копіюєте вправо. Ось тут, де ефект, ось це CS2, CS, C2, це, по-моєму, в нас буде річна ставка. По-моєму, ці річні відсотки, 9%. Зараз я подивлюсь точно, як в презентації, щоб вам точно сказати. Без помилок. Так, да, річна ставка, кількість періодів. Це 4. Да, це кількість відсотків річних. Тобто ось тут ви берете замість CS, S2, тут зробили помилку в підручнику, тут має бути кількість відсотків, ось ці річні відсотки, 9% стояти.
А чому тут? Ні, тут все-таки не помилка. Оце це не S, це долар. Долар C, долар 2. Це абсолютне посилання на комірку. Зрозуміли? Пам'ятаєте, ми вчили, що є абсолютні посилання, що є відносні посилання. Тобто тут, де S, C, S2, це долар, долар S, долар, долар C, долар 2. Тому що в нас оця комірка, ми будемо тут копіювати. Якщо ми скопіюємо вправо, ця комірка C2 буде модифікуватися і вийде D3, E3. А нам не треба, щоб вона модифікувалася, тому тут має бути долар C, долар 2 в ефекті. Зрозуміли?
Да.
Не зрозумів?
Мгм.
Ну дивись, коли ти копіюєш комірку вправо,
Угу.
отут я напишу 5, так? Ти скопіював? Не так. Тут ти напишеш, наприклад, дорівнює C1. Бачиш?
Угу.
А коли ти скопіюєш вправо, тут буде дорівнювати D1 і E1. А ти тут написав річні відсотки, наприклад, 9 річних відсотків.
Угу.
А тут береш посилання на цю комірку. Коли ти скопіюєш вправо, воно не буде брати посилання на цю комірку, воно буде брати на ці комірки посилання. Тому тут треба оцю комірку в формулі зробити абсолютно.
Угу.
Ставимо долар і долар. Тоді ми, коли скопіюємо вправо, вона не буде модифікуватися. Зрозумів? Тому там поставили долари в формулі.
Угу. Угу.
Ось тут стоять долари. Долар С, долар 2, щоб оця комірка 9%, коли ти будеш ось тут копіювати вправо формулу, щоб вона не модифікувалася. Ну а тут просто вводите, заповняєте табличку і прописуєте всю формулу. Тільки ефект на російському, там у вас на деяких комп'ютерах російська версія стоїть, то пишете через російську букву Е, в другу сторону пишеться, а тут БС пишете замість ФВ. Кого російська версія стоїть, типа програми Excel. Зрозуміли?
Угу.
Четверте можете не робити, це просто на сайті треба порахувати кредит. Я думаю, ви на сайті самі це зможете зробити. Книжка у вас є чи сфоткайте завдання?
Ну.
Є всіх фотоапарати? Давайте, сфоткайте.
Корнель без
Сфотографували?
Да.
Так, і ось друга частина. У вас буде три фотографії виходить.
Три.
Да.
А що три, якщо дві частини?
Ну, бо не влазить все.
А, ну то.
Ну, давайте попробуємо ось так. Ще є задача 3 просто, бачите? Задача 3 не влазить.
Давайте.
Сфотографували?
Да.
Ну ось, ну, тут пару пунктів не влізло. Задачу 4 не фоткайте, оце тільки ще сфоткайте.
Все є.
Є. Ну все, можете приступати до виконання.
В смысле, выключить все.
А можна дома її зробити?